Вітаю, дорогі глядачі, я Олександр Дубровський, це канал найважливіших новин. Тож, як Росія відреагувала на запропоноване перемир'я? Це та інформація, від якої залежить все наше майбутнє, тобто як будуть розвиватись події зараз зі сторони України, зі сторони Росії, зі сторони Америки. І вже є перші реакції. І, скажу так, реакції Росії змінились кардинально, так повернулись на 180. Радіти цьому ще зарані, звісно, не потрібно, но давайте розберемо цю ситуацію в цілому. Тому що це те, за чим зараз спостерігають всі українці без виключення, бо то напряму вплине на життя кожного із нас. Тож, нагадаю, учора, а хто не знає, то розповім, учора відбулася зустріч між представниками України і Штатів, і самим головним досягненням цієї зустрічі було те, що запропонували 30-дневне перемир'я, що Україна повністю готова на такі умови. Для Штатів це найкраща позиція в плані завершення війни, тому що вони також в цьому дуже сильно зацікавлені, як заявили самі вони, що США очікують на фантастичні новини для усього людства. Тобто, бачимо, наша війна впливає на всіх в цілому повністю. Хотілося, щоб цей вплив ще якось виражався збільшенням допомоги, да, більшим групуванням навколо нас і кращим протистоянням, але тим не менше, які дії робляться зараз? Нагадаю, що від України був там Єрмак, Сибіга, Рустем Умєров і Павло Паліса. Від Штатів були Марк Рубіо і радник президента з нацбезпеки Майкл Волц. Вони 3 години обговорювали усі нюанси і вийшли, ну, якщо дивитись по прес-конференції, да, по їхнім фото, то вийшли задоволені результатом. Головне тепер, як на це відреагує Росія, тому що 30-дневне припинення вогню, повне припинення вогню. Я нагадаю, раніше президент Зеленський на попередній зустрічі говорив Штатами, що давайте досягнемо припинення вогню, там, скажімо, в повітрі і на морі, щоб не було ракет, не було тривог, не було обстрілів інфраструктури цивільної, так, не військової, тобто не було прямого геноциду зі сторони Росії. А Штати пішли ще далі і сказали, що давайте, ну, 30-дневне повне припинення вогню. Як відреагувала Росія? Оце саме важливо, як вони відреагували і в що це може вилитись надалі.
Перша реакція була від депутатів Держдуми, які в один голос там всі кричали, що ніякого припинення вогню бути не може. Це як тільки ще зустріч почалась, як ще не було ніяких результатів, як тільки почали обговорювати, що ключовим аспектом є припинення цього безглуздого вогню, ті почали кричати, що ніякого припинення вогню, ми така сильна країна, будемо давити. Ну, мені здається, в тих дідів маразм вже на рівні, я не знаю якого рівня, сотого, це для них ще десь недалеко, да, десь тисячного рівня маразм зі 100 можливих, і їх давним-давно потрібно поміняти там вже в корені, але вони так вкорінилися там, що ніхто їх в житті звідти не може вигнати. І от крутять, мутять і роблять такі жахливі дії. А для них то якась норма. Ну, блін, переростки СССР, да? В основному там, бо молоді там дуже мало. Далі, наступною заявою була заява Пєскова. І риторика помінялась. Вона вже була після завершення переговорів і, як стверджують деякі інсайти, після початку переговорів з РФ. Тобто вийшли з переговорів з Україною і зробили такі негласні переговори з Росією, про які ніхто не розповідає, але є вже твердження, що вони були. Після того Пєсков заявив, що потрібно подивитися, що нам запропонують Штати. Тобто ми готові розглянути варіанти і потрібно подивитися, що нам запропонують Штати. Тобто бачимо, вже вектор руху змінюється. І буквально через годин 5, тобто вже, можливо, пройшли більш серйозні якісь перемовини, Bloomberg, це авторитетне американське видання, з посиланнями на свої джерела в Кремлі, запевняє, що Путін наймовірніше погодиться на перемир'я. Тобто від «ви що, ніякого перемир'я бути не може» до того, що Путін погодиться на перемир'я, пройшло буквально 7 годин і все поміняло свій вектор руху кардинально. В свою чергу, після цих заяв Трамп у себе в Твіттері написав, що 2 квітня стане визначальним днем в історії людства. Поки без деталей, без уточнень. Ну, Трамп часто щось пише в себе в соцмережах, да, якісь такі вкиди, а потім кардинально протилежні. І крім того, після зустрічі, на якій обговорювалися три основні теми, да, між Україною і Штатами – це перемир'я, Обмін полоненими, ну і наші рідкі земельні ресурси. Да? Рідкоземельні ресурси, метали, все інше – це вже пріоритет самих Штатів. Ці всі три теми обговорювались, і після цього обговорення Трамп виставив новину, що готовий запросити Зеленського знову в овальний кабінет. Тобто вугли були згладжені, якісь домовленості все-таки були. Які ті домовленості були, що там хто кому пообіцяв, я думаю, що, скоріш за все, ми дізнаємося з книг історії, да, в кращому випадку, або не дізнаємося ніколи взагалі. Ну так поверхнево нам розкажуть, що отак і все буде добре, а ви живіть собі там в своєму світі, да, не влазьте в велику політику. Які найбільші нюанси і побоювання? Ці побоювання висловлюють всі аналітики і всі люди, і українці, в тому числі всі. Нема таких, які, да, вірять Путіну. Не залишилось таких в Україні. Один Трамп. Це не в Україні, це в Америці. А в Україні нема таких. І от представник Білого дому з Штатів, який дуже довгий час працював консулом в РФ, тобто він напряму дотичний з владою, тобто не один раз з ними спілкувався, каже, що це буде так зване фейкове перемир'я. І українці також про це кажуть, що Путін погодиться на перемир'я. Тому що дві основних умови, чому він погодиться. Перше, це щоб не бути агресором в світі, да, не казатися там агресор, що я не хочу миру. Ні, я погоджуюсь, все, норм. По-друге, це сили Росії також виснажені, їм також треба пауза, треба перегрупування. І по-третє, це щоб зняли санкційний тиск, щоб не посилювали його. Тому що якщо він відмовиться від перемир'я, буде посилення санкційного тиску, він це чудово розуміє. А для того, щоб ще й навіть прим'якшити ті санкції, да, бо ніхто зараз не каже про зняття взагалі, а про прим'якшення вже активно йде мова, він погодиться на перемир'я, скаже, що все, норм, не стріляємо, но буде завжди шукати підвохи. Які? Ну, по-перше, робити провокації. Обстрілювати своїх, запускати ракети по мирному населенню Донбаса, Луганська чи навіть Курщини і звинувачувати в тому українців. Провокації по всій лінії фронту це будуть ще дуже довго, це зрозуміло, навіть якщо буде перемир'я, відразу отак воно не закінчиться.
І також буде казати, що ми того не робили, то все Україна, це його методи гри. Він завжди так робить, завжди так було, то в нього. Ну, така заїжджена пластинка, яка працює вже 20 років, і бляха в Росії там йому ще весь цей час вірять всі ці роки, і яким треба бути, куди дивитися, щоб на це вестися, але тим не менше це працює. По-друге, буде весь час виставляти якісь додаткові вимоги. Додаткові вимоги в плані там постачання зброї нам, в плані там оцих самих альянсів, що там ви маєте підписати якісь угоди, весь час текст цих угод буде змінюватись. Це також його риторика, і він завжди так працює. Тобто якісь дрібні умови, які в такому масштабі, да, в масштабі великої війни, то взагалі якісь такі незначні деталі, які ні на що не впливають, а він буде в них довбатися, що от бачите, оцей пункт, він є неприйнятним для Росії, ставить під загрозу її там чуть ли не суверенітет. Ну яка загроза, який суверенітет? Ну от зараз закінчуємо військові дії. Яка загроза Росії? Бред бредяйший. І це все буде затягуватись, затягуватись, затягуватись. Щиро надіємося, звісно, що помиляємося, да, що той старий дід маразматик скаже, ну ок, давайте перемир'я. Ну це ж легко зробити, це просто в головах декількох людей. Отак переміняти і все буде норм. Все буде класно, все буде спокійно, все буде тихо. І потім вже вирішувати нюанси. Нюанси території, нюанси людей, нюанси, вимоги обох сторін і все інше. Тобто, якщо цього не зробити, то ця війна буде тягнутись, тягнутись і тягнутись. На жаль. На жаль, два варіанти. Або перемир'я і вирішення проблем вже за столом переговорів, або другий, що вся Європа, всі об'єднуються в єдину потужну силу і силовим методом витісняють дуже швидко, ефективно, ну, на жаль, силовим методом. Тут ніхто нікому нічого не порадить, ніхто нікому. Тут питання, наскільки готові і ті, і ті. Да. Тож, зараз, прямо зараз вже літак спецпризначенця Штатів Віткофа взлетів і летить до РФ. Стверджують, що там будуть прямі перемовини з самим Путіним. Тобто питання в яку сторону рухається. А як воно вирішиться, буде видно вже в найближчі дні. В самі найближчі дні ми вже дізнаємося, що там вирішили і Побачимо, да, як воно працює насправді, тому що вчора усі говорили про перемир'я, про припинення вогню, а в той час бомбились Дніпропетровськ, Одещина, Кривий Ріг, сьогодні вночі шахеди. Тобто слова словами, але дії повинні бути головнішими. Тому я активно спостерігаю, вам розповідаю. До зустрічі на каналі Добровський UA, дорогі мої глядачі.